Ну що це, музика грає в такий пізній, пізній час, сусіди скаржаться, мешканці.
А, да, а если скажете, значит все. Да,
Так а що, а самі не розумієте, що ну пізня година?
Ти не підходь!
Отошли отсюда!
Не підходь!
Отошли отсюда, я говорю!
Это моя жена.
Отошли, говорю, отсюда!
Вы забрали мою жену.
Давай, что? Что?
Не підходь!
А что ты делаешь?
Я не підходь!
А что ты делаешь?
До вас застосовуються кайданки згідно статті сорок п'ять Нацполіції України. Вас затримано.
А за що затримали? За що?
За вчинення адміністративного правопорушення.
Все, все, все. На стабільне бокове положення.
Надо быстренько швидку подивитися, там людині погано, вона пос... Подивіться, підійшов. Може, носилки треба будуть.